Вітаю всіх, восьме вересня. Значить, така новина, попередження для українців від, е, від Ясна, гендиректор Ясна Сергій Коваленко. Він каже, що не панікуйте, по-перше, а по-друге, заряджайте павербанки, купляйте ліхтарі, батарейки, запасайтесь їжею, яка може вижити без холодильника, та водою. Ось така, ось така інформація, ось таке попередження. Скоріш за все, це все стосується того, що Росія знов готує, готує знов і знов, і знов, і знов готує масований удар по Україні, по енергосистемі. Вода, світло, газ, тепло. Ну, в принципі, воно це показує. Давайте, давайте розберемо, будемо розбиратись. Що в нас тут вже випало? Дивіться, сонце, нічого собі. Оце випало, дивіться. Ви ж бачили, що воно в мене з рук випало. Сонце, башня і вищий суд. Значить, вони намагаються, в них мета. Я вам скажу так, оце цей тиждень. На цьому тижні може бути е, мета прям, прям знищити, прям знищити світло наше, нашу енергетику знищити. Занурити Україну в темряву. А ви бачите, що зараз відбувається? Затемнення. Вчора було затемнення місячне, двадцять першого сонячне. І оце все якось, ну ви бачите, що випало? Сонце, вищий суд, тут затемнення і башня. Щоб перемогти Україну. Росія. Росія всім керує. Війна. Так, давайте. Гендиректор Ясна Сергій Коваленко закликає не панікувати українців, але і запасатися ліхтарями, батарейками, заряджати павербанки, купити їжу, яка не псується без холодильнику, і запастися питною водою. А може і не тільки питною водою. Оце повідомлення. Що воно в собі несе? Ну, сім мечів. Це якось з-под тишка, що ли. Коли... А, а, ні, не з-под тишка, пробачте. Вони знають. Інформація донесена звідтіля якимись шпигунами, давайте так. Що колісниця і удар. Готується удар. Готується удар в найближчі дні. Да, десять мечів. Ого. Імператор готує сильний мощний удар. Нічого собі. Багато дронів.
Хорошо, імператор готує сильний удар. Удар, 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 рух. Направлений куди? Направлений куди? На військову допомогу. Це раз. Далі. Ілюзія Зеленського. В Київ, місто Київ. Це два. Куди ще? Повтор того, що було. Таємні якісь об'єкти, цілі. Щось приховане. Куди ще? Куди ще? Люди. Ага, і по людям. І по людям. Куди ще? Смерть. Зв'язати руки. Цією агресією щось зупинити, знищити. Що? Щоб був розпач в людей, відлюдник. Ну, світло, відлюдник. Ну, ви зрозуміли? Енергосистема зупинити, обмежити. По людям, будь ласка. Повтор того, що було, щось приховане, таємне. Далі, це місто Київ. Київ, центр Києва, місто Київ і військовий ресурс, те, що ми отримали. Чітко інформація була, ну, давайте так, розвідка, готують рух, удар, знищення, і балістика може бути, і все що завгодно від Росії. Нормально? Ну, тому, ну, ну, що я хочу сказати? Ну, по-перше, не панікувати, бути в безпечних місцях, коли буде ця масова атака. Особливо ті, хто живе поряд з цими об'єктами, дуже вас прошу, ви повинні взагалі реагувати на раз, два, три. Ну, вода не завадить, вода не пропаде. Їжа, ну, яка не псується, я думаю, теж не пропаде. Правильно? А ліхтарі та павербанки, свічки, я думаю, всіх, у всіх є. Правильно? Головне – зберігати спокій. Давайте спитаємо, чи треба панікувати українцям на цьому тижні? Чи реально треба панікувати українцям на цьому тижні? Прям з такими заявами від, від ясно. Чи треба панікувати українцям на цьому тижні? Ось, до речі, українці. Угу. І карта диявола, страх. Ну, до речі, знов ця карта карми, затемнення. Ну, я вам скажу так, мета Росії саме, щоб ми панікували, щоб хопались за голову, щоб рвали волосся, все пропало, всі, ну, тобто все пропало. Чи треба українцям панікувати? Очікується правосуддя. Очікуйте правосуддя.
Єдине, що можу сказати, ну, мені знов випадає смерть Зеленському, небезпека Києву. Київ. Я не знаю, чому воно так показує. Не знаю. От ось показує все. Е, Будьте м, в безпечних містах, коли буде ця тривога, ну, ця масова. Чи вдасться? По датам, ну я не знаю, ви знаєте, ну, в мене щось з датами дуже погано все виходить е, стосовно того, як це все зрозуміти, щоб не помилитися. Ну і взагалі таро і дати це воно, воно не діє так, воно не працює. Цей інструмент, він не показує дати, час, не показує, він показує розвиток, ось що буде, е, що в небезпеці. Оце він покаже, а прям дату. Ну, давайте спитаємо спочатку, е, чи вдасться Росії оцей план знищити повністю нашу енергосистему. І я так розумію, це на цьому тижні вони хочуть зробити цю атаку. Мгм. Ну, на жаль, частково. І я зранку сьогодні питала, чи вчора теж випадала. По пажу. Е, ч- Щось вдасться пошкодити, на жаль. Але так як вони все запланували, Росія, уход і е, важкість. М, Так як запланували повністю, ні. Час, щось частково може, ну, вдасться, щ- може вдатись. Давайте так, може вдатись. Яке це може бути число, який день? Ну, давайте буду пробувати вже і день, вже скоро буду казати і день, і час, і назва вулиці, і адресу, і номер дома, і номер квартири. Скоро буду все, мабуть, казати вже. З такими, з такими новинами і ро- і розвитком ситуації. Так, в який день? Давайте сьогодні з восьмого по чотирнадцяте вересня. Ось, з восьмого по чотирнадцяте вересня. В який день Росія готує цю масовану, ну це не день, це ніч. Ну і день, в який день, яке число масованої атаки, яке це буде число? Ну, от зрозумій, яке це буде число? Король жезлів, десятка, а десяте, десяте число.
Луна. Сила. Зірка. Вони взагалі вважають, що цей коридор затемнень, оце їхній шанс нас добити, якщо чесно, по розкладу. Луна, зірка і сила. Вони відчувають свою силу, вони мають показати свою силу в цей період часу. Одинадцяте, десяте, одинадцяте, десяте, одинадцяте число. Ще раз кажу, я ніколи не намагалася зрозуміти числа, просто не намагалася цього зрозуміти. Десяте, одинадцяте. Така відповідь. Так, з восьмого по чотирнадцяте вересня. А ну-ка, в який, в яке, в який день число нам треба? Число. Росія планує масовану атаку по Україні. Ось з восьмого по чотирнадцяте. З восьмого по чотирнадцяте. Яке це буде число, коли буде масовано? Туз. Ну що, туз? вісім плюс два – десять. Восьме. Ну, сьогодні восьме. Сьогодні вісім плюс два – десять. І теж дві піки. Бачите, центр. Це серце. дев'ять. Давайте так скажу період восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте. Ну, ось так десь. Я не можу точніше сказати. Ну, ви ж бачите, тут нереально зрозуміти. Ну, це просто, ну, нереально. Може, там хтось бачить ці цифри перед очима, вони в них блимають. У мене нічого не блимає. Давайте спитаємо по-іншому. Оця атака росіян, яку вони зараз розвідка літає, вони там все рознюхають. Оця атака масована на нашу енергосистему, яка має відбутися. Вони планують на цей, на, на цьому тижні її. Там будуть і ракети, пишуть, і з літаків, і калібри, і балістика, і багато дронів. Вона, як цю атаку переживе Україна? А ну-ка, покажіть, як цю атаку переживе Україна. Смерть. Ну, важко. Смерть луна. Ну, важко. Сонце, на жаль. Смерть сонце, смерть луна. Башня і підприємства. Пошкоджені будуть підприємства з луна і сонце. А луна це можуть бути, знаєте що, АЕС. Атомні станції, АЕС. Можуть пошкодити оці трансформатори, чи як там вони називаються, оці мережі, які мережі, як воно називається? Розподільчі мережі е, атомних електроенергії до атомної станції, тому що це ж атомна станція, Луна, це світло, енергія, це башня, а це там, де працюють підприємства, там, де літає розвідка. Ще вам скажу, туз кубків випадає. Туз кубків – це що? Це наші ГЕС, гідроелектростанції. Наші ГЕС теж під загрозою. Притому всі, які ще працюють. Вибити наші... Зуп... А ну-ка, зуп... Зуп... по плану зупинити наші атомні станції. Ніфіга собі. Обалдеть. А ну-ка, давайте. В Росії план е, пошко... зупинити роботу наших атомних станцій. А це Хмельницька, Рівненська і Південноукраїнська АЕС. В Росії мета зупинити роботу наших атомних станцій. Угу. Зупинка Україна. Зупинити рух Україна, захист. Ну да, Луна, да. Моя відповідь так. Але і Київ вони теж не оминуть. Чомусь, ну чомусь мені постійно... Чому постійно вилазить король кубків? Чому? А, щоб він пішов, пішов у відлюдника. Зеленський повішений, жертва відлюдник. Щоб пішов у відлюдника. Зробити якусь таку катастрофу на Україні, щоб зни... не, не, не знищити, щоб наші АЕС не працювали, не виробляли енергію, щоб повністю ми всі опинилися в мракі. Ось яка мета. Атомні станції. І що? Вдасться Росії зробити так, щоб е, зупинилися наші е, атомні станції? Рівненська, Хмельницька та Південноукраїнська. Страх, зірка, таємниця, відлюдник. Вдасться їм? Да, знов, бачите, луна. Ну, а подождіть, вдасться їм, вдасться? Захист, захист є. Захист в Україні є. Але вони його намагаються зменшити, тобто вибити, знищити, пошкодити, прорвати і виснажити. Ну тут поразка випадає. Повішений вдасться. Ну це вообще.
Будь- бу- Будемо зараз е, питати по, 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 про атомні станції. Я думаю, що повністю ні. Давайте. е, Рівненська АЕС. Рівненська АЕС. Я дуже давно не питала. Рівненська АЕС. А ну, покажіть, будь л- будь ласка, загрозу на вересень. Рівненська АЕС, загрози на вересень. Уход. М, Рівненська АЕС. Відлюдник. Тобто щось може, може опинитися без, е, м, без, м, як це сказати, без підживлення. Тобто залишитись без живлення, ось так правильно. Да. Рівненська. Ну, може залишитись якось без живлення. Вони ще намагаються вибити живлення наших атомних е, станцій. Рівненська, Хмельницька. Хмельницька АЕС, загрози на цей місяць, вересень. Хмельницька АЕС, загрози на вересень. Хмельницька АЕС, загрози на вересень. Хмельницька. Десять мечів. Пошкодження. Важкість. Ну, я вам скажу, і Рі- і Рівненська, і Хмельницька загроза є. Не, не, я не кажу, що воно прям буде на станцію ле- летіти. Воно буде летіти на ось живлення станції. На, ну, ви зрозуміли, на оці, е, те, що на підживлення підстанції оці, не на саму станцію. Південноукраїнська АЕС, Південноукраїнська АЕС, загроза на цей місяць, вересень, Південноукраїнська АЕС, страх. Баланс. Тупик, рух, боротьба, сонце, боротьба з сонцем. Очікується сила, колісниця. У- Я вам кажу, три станції, саме їхнє живлення під загрозою. Під загрозою живлення наших атомних станцій. Вони намагаються вибити нашу роботу наших атомних станцій. Не можу сказати, що вдасться на сто відсотків, але загроза є. Так, і давайте, е, ви мене знаєте, що питали. Ось цей період. Ще раз, давайте подивимося. Період ось цих е, коридору затемнень. Вчора м, ввечері ми з вами бачили, ну і бачили, фото бачили цей місяць кровавий. М, двадцять першого в нас буде е, Сонячне затемнення. Ось цей коридор затемнень з сьомого по двадцять перше вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Покажіть, будь ласка, щось всі там кажуть, що астрологи, що дуже велика загроза в цей період для України, саме для України. Покажіть ще раз цей період з сьомого по двадцять перше вересня, коридор затемнень, місячне, сонячне затемнення. Які загрози це несе? Що такого може статися в Україні? Захищаємось від агресії, розпач, плани, десять мечів, плани, ну, плани десять мечів, щось знищити, щось пошкодити. Угу. Диявол, Зеленський, дурень, важкість, відлюдник. Зробити нам важку ситуацію, важку ношу, неочікувано, відлюдник – це, ну ви ж бачите, з ліхтариком сидіти. Якась така дуже сильна велика загроза йде Україні з сьомого по двадцять перше вересня. Дуже сильна, велика, я не знаю, як це питати, загроза. Сім мечів, хитрість, вибір. Світ. Ну, щось прям, я не знаю, щось таке, що не описати словами, мені не показує. Показує тільки агресію, тільки те, що готує Росія, страх і так далі, оце все. Так воно постійно відбувається. Ну, може в цей період бути загострення, тобто сильніше. Може бути щось таке, знаєте, сильніше. А ну, покажіть, будь ласка, що готує Росія з сьомого по чотирнадцяте вересня, з восьмого, з сьомого, з восьмого, сьогодні ж восьме вже, з восьмого по чотирнадцяте вересня, що готує Росія по відношенню до України. Нас тут ясно попереджає нас запасатися ліхтарями. Хоча тут світло, ти не зрозумієш. Серце, удар в серце. Хлопати. Ну, це може вказувати на центр міста, місто Київ. Ну, двойка пікова, удар. Удар. Ну, це карта людей. Зупинка чого? Це папери, документи, зупинка. Це теж удар, це удар. Куди удар? Навчання, люди, колісниця, дороги. Е, мені тут вони більше показують удар по дорогам. Дороги. Шесть, шістерка пікова – це дальня дорога. Це мости, залізниця, зупинка. Це тупік. Трійка пікова – тупік. Тут мені показує колісний, ну, дорогу. Тут показує центр міста, може Київ, серце, серце України.
Удари по якимось, ну, двійка бубнова — це папери, це документи, це розмови, якісь там гроші. Це гроші. Це все, що приносить гроші, зупинити. Україна. Удар по Україні і карта розпачу. Знов дороги. Ну, вони по-іншому кажуть. Ну, планують, звісно, планують. Давайте спитаємо на гральних, чи вдасться. Я вже питаю і так, і так, і сяк. Е, Чи вдасться Росії оцей удар, що вони планують? Чи вдасться Росії цей удар, який вони планують на цьому тижні? Він їм вдасться? Він для них буде вдалий? Тройка, сімерка, десятка дороги. Я скажу так, що цей удар принесе нам дуже багато х- хлопот, е, клопоту. Дуже багато клопоту. Тут показують так. Вдалий буде цей удар. Давайте так, ні на, д- е, е, мені кажуть, на десяточку ні, туз піковий, на десяточку ні. Чи вдалий він для них буде. Але принесе нам багато-багато, ось оці карти, багато-багато клопотів. Клопоту багато. Якого клопоту? Е, Сім'я, родина, жінки і тупік. Сім'я, родина, жінки, тупік. Ну, сім'я, родина. Ну що, сім'я, родина, це дім, це ось все, що світло, газ, вода, оце все клопіт. Да, жінки, клопіт. Е, Тут просто по-іншому воно відповідає. Дивіться, ну я вам скажу так. Я ж, звісно, не панікер, но, в принципі, не буде, ще раз кажу, лишнім, е, щоб були заряджені павербанки, щоб був ліхтарик, щоб була там свічка, щоб була вода питна, е, ну і щось погризти теж. Ось такі справи.